Привіт! Сьогодні я йду перший раз в перший клас. У мене сьогодні один із двох orientation days. Мабуть, я покажу два дні в одному відео. Трошки подивимось на моїх колег і на університет. Для тих, хто бачив мене в перший раз, я у Фінляндії приїхала на семестр по обміну. В минулому відео можна подивитися, як я сюди добиралася.
Чекаємо на всіх.
Two days. Uh, first kind of introduction.
Досліджую локацію під час невеличкої перерви.
Maybe it's easier if you say where do you live?
Ну нормік, хі-хі.
But what should I say about food?
Like, was it nice or bad or?
Było świetnie, było w pytę.
Перший день знайомства закінчено, нам пояснювали базові речі, типу як залогінитися у всі сервіси, всі онлайн-штучки, якими потрібно буде користуватися. Ми розповідали про всілякі student unions і, якщо чесно, більшість усього, що сьогодні розказували, вже є у них в Ютубі в туторіалах. І по факту нам просто потрібні посилання на всі ці сервіси, і це кльово, що вони пояснили все в супердеталях, як користуватися онлайн library, як зайти туди-сюди. Але як покоління <laughs> студенти достатньо добре розуміємося на технологіях, щоб зрозуміти, як залогінитися або як користуватися сайтом. Тобто в деяких моментах це було занадто багато інструкцій і ніякого, ніякої уваги до того, щоб студенти між собою познайомилися або зблизилися, ніяких teamwork, знаєте, просто інструкції, що потрібно буде, щоб все працювало. Коли нам в емейлах написали, що треба взяти із собою ноутбуки, бо вони нам знадобляться, я подумала, що будуть якісь завдання невеличкі, щоб ми попрацювали в групах і трошки, знаєте, трошечки розвеселилися, трошечки завелися, бо більшість студентів достатньо shy, бо буквально перше, перший етап був знайомство, де кожен брав мікрофон і казав щось про себе. Ви знаєте, що казали люди? Вони буквально казали своє ім'я, звідки вони і як, на яку програму, типу, яку програму вони будуть вивчати тут, в Фінляндії.
Ну, навіть ні одного речення про якісь хобі, або одна людина тільки назвала свій вік, <laughs> і це навіть не я була. Тобто, розумієте, всі такі, ну, не знаю. Треба... Мені б хотілося, щоб на цю ситуацію якось е, вплинули завданнями, якимись цікавими activities. Я реально думала, що ноутбук потрібен для цього. Може, якісь презентації там чи щось. Але якщо б я нічого з собою не взяла, <laughs> я би нічого не пропустила. Але в цілому мені дуже сподобався кампус, хоча в мене немає жодного курсу. На цьому кампусі в основному медицина, типу, все таке. Ми будемо в іншому, який нам покажуть завтра. І мені здається, що він буде гірший, але не буду придумувати, бо кампус, який нам показували сьогодні, іззовні виглядає як якась лікарня, я не знаю, міська. Але усередині все дуже-дуже кльово.
День другий.
Many different uh, cultures and countries. So just we can only learn to know.
Я кожного разу забуваю, що я взагалі знімаю відео і нічого сьогодні такого не зняла, бо та нічого не відбувалося, знову заходили в усі сервіси. Ну, ну це useless, бо в мене навіть не активований студентський аккаунт. Це якби найперше, що треба зробити. Я не можу, бо той логін і пароль, який мені дали, система не розпізнає, тільки в понеділок з цим щось зроблять. І вся ця тонна сервісів, сайтів, які потрібно використовувати у навчанні, мені недоступні. А це усе, чим ми займалися ці два дні. Заходили в кожен цей сервіс. Також був тур другим кампусом, де буде більшість, навіть не більшість, а всі, <laughs> мабуть, заняття цього семестру. А, і там був нещодавно ремонт, там нові меблі майже всюди, нова столовка. І все дуже непогано. Мені сподобалось. Звісно, головний кампус такий от. <laughs> Але і той непоганий. Він такий більш cozy. Також у нас є наставники із е, студентського союзу. <laughs> І на сьогодні вони запланували тур по місту. Але я не йду, бо я вже це місто разів десять обійшла. І я втомилася, якщо чесно, який там може бути тур. А, а після цього За моєю пропозицією, вони зроблять такий вечір, щоб всі могли один з одним познайомитися. Бо, як я раніше сказала, коли попросили представитися, люди навіть, ну, люди, окрім свого імені і країни, з якої вони приїхали, нічого не сказали. I mean. Тому треба якось цей лід розтопити. Я про це сьогодні спілкувалася із е, цими наставниками, випадково вийшло е, у в lunchtime зустрілися. І я просто на все наскаржилася, <laughs> як завжди. Ну, блін, я не скаржусь. Мене, в мене просто хист до виявлення проблемних місць, і я не буду про це мовчати. Коротше, я ще не в онлайн-системі університетській, бо, як я вже сказала, є певні проблеми з цим. Але перший вже курс в мене починається у вівторок. Це через три дні. Хей. <laughs> І я excited. Трошки, зовсім трошки. Невеличкий огляд мерчу, <laughs> який нам подарували за ці два дні. Це отака ручечка <laughs> з логотипчиком. Це отакий блокнотик з логотипчиком. Це отакий ем, planner. Але тут просто рекламки всякі. Тут про студентський союз цей і різні сервіси. І, типу, поняли, такий нотатничок. І ще є світловідбивач, але я просто не знаю, де я його запхнула. Такий кругляшочок, який дуже стане в нагоді, бо скоро вже буде темно, напевно, о третій годині дня, і треба, щоб машини вас бачили. І всі інші також. Тому добре, десь собі повісити. Він трошки ugly, але, ну, зате він є. <laughs> Я від нього тільки зняла оцей гачок, щоб ключі повісити. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, що якась інформація з нього була вам корисна. І підписуйтесь, бо мене чекає ще цілий семестр пригод у Фінляндії, і я дуже рада з вами поділитися цим. Побачимося наступного разу, коли я зберу якісь цікавиночки. <laughs>